Це відчувається, оскільки він рве, як на мене, навіть дужче, чим Ліфан ка пе ікс. Опа! Тут взагалі гума така, що як уші Шрека тіліпаються.
First, when you're hurt, that's the worst, yeah. Tainted minds like a curse, put me in a
Ну що, як завжди, з двигуна, зараз буде огляд. Ні разу не записував такі модельки фірми KOVI. Двигун двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів, а точно двісті сорок дев'ять, як написано на двигуні. Двигун на чотири клапана. Це відчувається, оскільки тільки що на ньому проїхав. Перші передачі він такий на підхват. На підхват він рве, як на мене, навіть дужче, чим Ліфан ка пе ікс. Можливість записати огляд на цей мотоцикл дав магазин, який знаходиться в Сумській області, місто Ромни. Хлопці активно збирають мотоцикли з уважністю та любов'ю до своєї справи. В наявності є різні малокубатурні мотоцикли. Посилання на магаз буде в описі під відео. Ліфан ка пе ікс на перших, других передачах він так не їхав, як цей мотоцикл. Цей більш такий резвіший. Це відчувається. Так, оскільки це ендуро напрямок, точніше тип мотоцикла ендуро, який худий на фоні ка пе те, то зразу скажу за підвіску. Вилка тут перевернутого типу, перо в діаметрі трошки ширше, ніж мого ка пе те, це десь приблизно буде, мабуть, під сорок, отаке щось, сорок міліметрів в діаметрі. І відчувається він, і відчувається підвіска передня. Минутка, сідаю на Kovi Advance двісті п'ятдесят. Ріст мій метр вісімдесят два сантиметра. І он кончиками пальців <laughs> достаю з землі. Це при тому, що я загрузив її. Так він ще вищий. Передня підвіска. Ну, це так, щоб продемонструвати. Демонстрація передньої підвіски. Коротше, вона якась, скажу, така м'якенька, але задня м'якша, ніж передня. Це відчувається на ньому прям, як не знаю, на якомусь гамаку на резинках. Ну, прям м'яка. Опа! І якщо порівнювати його з Ліфан ка пе ікс, який, на якому я їздив, то тут підвіска ще м'якша і двигун ще більш, як на мене, такий на підхват, більш такий він, коротше, я ж на ривок. Це відчувається, якщо ви думаєте, цей мотоцикл чи Ліфан ка пе ікс, це пободріше. Так, ну і за вилку докажу, що має регулювання. Тобто тут регулюється по жорсткості, наскільки я бачу. Задня підвіска.
Ну, моноамортизатор, регулювань підвіска, регулювання підвіска має, наскільки я пам'ятаю, тут вона має отакий, коротше, я так поняв, газовий балон. За нього я багато не скажу, але також на ньому, бачите, такий, така, коротше, гайка для регулювання. Ну, наскільки це я поняв, стравлюється повітря, м'якша підвіска, там закачується чи... Ну, я так поняв, що закачується вона жорстче. Хто знає, хто на таких мотоциклах їздить, пишіть в коментарях, самому цікаво. Але задня підвіска також регулюється. Фух, кліренс, кліренс, ну видно зразу, це крос, тобто такий крос, ендуро, типа, тобто тут дуже великий такий простір є. Маятник довіру внушає. І наближаємося до гальмівного диска. Десь в діаметрі приблизно він двісті двадцять, плюс-мінус отак щось. Однопоршньовий супорт. По відчуттях своїх, що передня, що передні гальма я пробував, що задні, вони непогані. На передній диск надівається такий захист. Можливо, воно в процесі буде натирати об диск, але треба регулювати, щоб тут нормально все було. Так, двохпоршньовий супорт. Ну і десь в діаметрі гальмівний диск приблизно, ну таке, двісті вісімдесят десь міліметрів. Ніяких інжекторів, карбюратор, система живлення двигуна. Так, за колеса побалакаємо ще. Тут колеса такі. Якщо я не помиляюся, в ка пе ікс були трошки ширші, оскільки сто тридцята резина. Якщо не помиляюсь, тут сто двадцять, дев'яносто, вісімнадцять, вісімнадцять колесо. Радіус колеса. От такі протектора має. Ну, резина така, гума ця, досить якась еластичніша. На ка пе ікс дубовіша була резина. Ну і переднє колесо. Тут KOVI написано навіть на дискові. Ну і переднє це двадцять перше, да? двадцять перший. Радіус вісімдесят на сто. Таке коліща, коротше, велосипедне, як мотохата каже. Отакий має на передньому колесі. Отаке крило має, щоб не бризкало, не ляпало нічого. Повітряне охолодження, ребра такі, на ка пе ікс вони були, як на мене, більш солідніші. Тобто, я думаю, краще, напевно, продаватиметься, але тут також непогані ребра. Таке, як да. Повітряне охолодження. Не бачу інших систем я.
Кранік. Що за нього ще сказати? А, зацепку. Що я таке замітив цікаве. Тут на цепку вже є отакий, я так поняв, натягувач. Ось такий валік є. І отака, коротше, теж вставочка, типа. Для системи, виходить, натягування цепка, щоб дуже не тіліпався. Не знаю. Ну а так, ну ножка отака довгенька, бачите, як спиця якась, то есть, щоб не падало, оскільки кліренс не маленький, то підножечка, підножка теж така серйозна. А, що забув сказати, такий прикольний момент. Я думав, що в мене в ка пе те нееластичні дуже там поворотники. Тут взагалі гума така, що як уші Шрека тіліпаються. Отаке, щоб от вихлопа не ламався і не гнувся. Що там? А, точно. Ну і дуже такий важливий момент, щоб якщо будете падати, а напевно власник цього мотоцикла буде падати, бо це яри, бездоріжжя, там не знаю, ями. Виробник потурбувався про те, щоб курки ви не поламали собі. Отака цікава система. На ка пе ікс, наскільки я пам'ятаю, такого нема. Там якщо впадете, то все. Курки нові куплять. Тут, а хоп, все. Що цей, що цей. Ну, не дурно, не дурно, що сказати. Отака панельна приборка. Не знаю, це більш як, не, як декоративне. Ви там дуже не роздивитесь. Ось я сидів, її толком навіть не видно за цією штукою, але можна роздивитися. То вона маленька, це таке чисто називається, щоб було візуально орієнтир. Дуже там не, не роздивиться світло. Габарит. Ну, таке. Тобто він, як бачите, світиться, різниця є, включить і виключить. Але, як на мене, в ес ер двісті двадцять Ліфані, якщо так порівнювати, там яскравіше. Ближнє, капець, як, <laughs> як фонарики з Аврори. Такий я бачив, похожий. <laughs> Я таку фару й не бачив, цікаво навіть, як він світить. Думаю, зможу показати це. Провіримо, як він в умовах недостатньої видимості світить. Дальній. Дальній отакий. Ну тут світло більш таке. Декоративне, як на мене, але ж хто по ньому буде їздити, хто на ньому буде їздити увечері, коли нічого не видно. Отакі йдуть згинаючі ножки. Така лапка, щоб зацеп був гарний, все прошиповано, як бачите. Щоб зацеп був гарний. А, і бачок рідини заднього тормоза. Якийсь він такий, як і в ка пе іксі, цікавий. На дорожниках я таких бачків не бачив. Спереді чи ззаді. Спереді отакий, більш похожий таке, як на дорожніх мотоциклах.
Так, мотоцикл на одну людину. Тут сідуха така м'якенька, ребриста. Двоє тут не покатаєшся, та й не треба, це не, не того призначення мотоцикл. Вихлопна, он який отвір. Це, щоб ви розуміли, в порівнянні з моїм ка пе те. Це дуже впливає на те, що він так кричить. Так, ну, в принципі, в принципі, сказано начебто все. Якщо у вас якісь будуть питання, ви пишіть в коментарях, я відповім більш детально, оскільки за мотоцикл можна говорити багато, сказати багато. Що як от за призначення мотоцикл чисто для пацана, який любить от яри, там, от, гарі надавить, так сказати, по ярах, по лісах. На кожен день непрактичний. Вихлоп дуже, я б сказав би, гучний, прям такий рьов, що, як не знаю, якусь чотирисотку завели. От. Кофри ви тут ніякі не поставите, якщо навіть такі думки у когось полізуть. Тут навіть виробник нічого під це не зробив, ніякого виводу на хвіст немає. Нема, ні. От. З пасажиром не покататися. Ну, я ж кажу, це чисто такий мотоцикл по ярах, по лісах. Я, напевно, так відосі назву. А так, за свої гроші досить непоганий варіант. Тож, якщо ви хочете по ярах, по лісах, скажу так, і вибираєте такий або ще якийсь і ка пе ікс Ліфан, то оцей буде краще ка пе ікс. У нього підвіска краще, двигун е, солідніше, тобто на підхват він іде і відчувається більша потужність, оскільки, якщо я не помиляюсь, на ка пе ікс є для заднього номера сідуха, то вдвох ті всі показники впадуть, і динаміка, і все. Тут сідаєте і, як і казав Гаррі йому. Пишіть, задавайте питання, як завжди, на зв'язку.